Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, друзі, віруючі. Хочу долучитися до звернення старших братів нашого братства УЦХВЄ, закликати нас до спільної молитви, до спільного пісту за нашу Україну, за припинення війни, за наших військових, які сьогодні захищають нас, захищають нашу землю. І хочу прочитати із пророка Іоїля, другий розділ, 12 вірш. Еще говорит Господь: обратитесь ко мне всем сердцем, в посте, плаче и рыдании, раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши. Обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, долготерпелив, многомилостив и сожалеет о бедствии. И кто знает, не сжалится ли Он, Бог, и не оставит ли благословение, хлебоприношение и возлияние Господу Богу вашему. Возлюбите любовь на сегодня, назначьте пост, объявите торжественное собрание. Дорогі друзі, у кого є можливість, у кого дозволяє стан здоров'я, давайте ми з 3 по 5 січня будемо перебувати в молитві і в пості. Я вірю, що відкрите небо буде над нашими молитвами, над нашим смиренням. Давайте ототожнювати себе з країною, ототожнювати себе з військовими. Ми всі втомилися, ми іноді десь навіть звикли до військового стану. Але давайте зберемося, згуртуємося і будемо в смиренні просити Бога про мирне небо, про припинення війни і за наших військових. Амінь.